Всім привіт! З вами Софі Тока один, і сьогодні я буду грати з подругою у Мардер Мустері два. Так, зараз ми вибираємо карту. Вона ще десь там заходить в Мардер Мустері два. Легше казати ем ем два. Ну, я вибираю ось цю карту, не знаю, але вона мені подобається. Так, я жду, поки вона вибере карту, але вже запізно. Загружається. Так, щас я узнаю, хто я. Он і вона. Так, я. Ну, звісно, спочатку гри я innocent. Так. Починається гра. Я граю з нею по дзвонку і кажу, щоб ми зустрілися десь. І тут просто відбувається неочікуванка. Я бачу, як вона біжить, а за нею ще хтось. І цей хтось мене вбив. І тут, оскільки це дуже зручно грати М М М два і з подругою по дзвонку, я їй підказую, що робити. Тож, вона йде, я слідкую за нею. Ось це вона. Собираю собі яєчка, монетки. Це оновлення, до речі. І от. Поки що я нічого подозрілого не бачу. Я їй буду казати, якщо побачу, що хтось до неї йде. Поки що я сліжу за нею. І ось та, хто нас убила і хто є мардером. Я дивлюся і кажу Нікі, доповідаю, де вона. Оскільки я була невинним, у мене не було пістолета. А от мені треба підказати Нікі, де є шериф. Тут я просто бачу, що він гониться за Нікою, а Ніка виявилася шерифом. І так, її звати Ніка. Тож вона заходить, заходить, вона йде в секретку. Не дуже це схоже на секретку, але тут я дивлюсь за нею. Вона навіть не побачила, як вона її вбила. Ну і цим ми перемогли. І тут загружається нова гра. І я мардер. Я сказала Нікі по-чесному, що я мардер, і вона мені допоможе з тим, як виграти. Першим ділом же ж я хочу помститися ті, хто мене вбила в попередньому грі. Попередній грі. Тут я йду по коридору і бачу, не, це не вона. Щось вони там переписуються. Я думаю, що зробити. Я не думаю про двох вбити, а то я не знаю, хто шериф. Хм, а тут я бачу її, хочу помститися, але вийшла обійти, щоб не дуже людному місці. Тут я бачу Ніко, я її не вбиваю, о, побачу цих двох. Хочу до них зайти, але поняла, що ці двері ведуть не туди, де вони.
І зрозуміла, що мені треба обідходити. Я вирішила обійти, але перед цим мене чекало дещо інше. Мене напрягав час, який щосекунди спливає. І от я побачила, як хтось бігає. Я недавно з- граю в цю гру, тож я не вмію кидати меч. Пишіть в коментарях, як, до речі. І от я, він зайшов в тупік, і я його вбиваю. Та опа, він ще й був шерифом. Я кричу Ніки, щоб вона пішла, забрала сюди пістолет, бо тому що якщо хтось другий забере, може бить, а Ніка за мою сторону. Я її не вбиваю, хочу догнати ось цю і помститися їй за минулу гру. І тут я її вбиваю майже з першої попитки. Опа, цього. Стоп, то була не вона. Але мене більше напрягає час, який спливає. Мені треба знайти оту. О, я її бачу. Тепер я ганяю за нею. Так куди пішла? Я помститися хочу. За те, що в минулому раунді вона мене вбила. Цілюся, вона скакає, як перелякана, і повороти зробить, зигзаги. Тут я бачу ще якусь, ну хотіла вбити ту, ну вбила не ту, що я хотіла. Ну, хоча це мені теж наблизило перемогу. Тож, заходжу, вона зайшла в тупік, потім вийшла з тупіка. Я теж зайшла в тупік, потім вона скакає, як перелякана, і я її вбила. Тут я кажу Нікі, що ти одна осталася, і от переживання за час, не чую, що вона каже. І тут лише в кінці я почула, що вона казала, що там ще є. Вона не образила, що я її вбила, але поняла, що ще є одна людина, яку я вбила з першої попитки. І тут я виграла і станцювала дивний танець, ну, який побачила все-таки. Тут починається наступна гра. Мені дуже сподобалось те, що я виграла в попередній. І, звісно, ми йдемо вибирати карту. Так, тут Ніка трошки відключилася. Ну, тим, що в нас дзвонок пропав. І це мені не дуже давало охоти гри. Я її звала, но поняла, що з'єднання обірвалося. Ну, все-таки вони вибрали мапу без мене. І я дивлюсь, що я innocent. Ну, не могло б бути по-інакшому. Тож, заходжу. Три, два, один. Почали. Я не знаю, хто з них мардер, але я буду підозрівати всіх, поки не узнаю або ж не побачу, що він когось уб'є. Тут я собі собираю яєчка і все таке. І йде якась дівчинка. Я, звісно, тікаю, оскільки я не знаю, що вона може бути мардером.
Тут я чую звук, наче когось вбив. Бачу, вона стоїть на місці, напевно, теж почула. Але вдруг вона також мардер. Я скакаю і бачу, хто насправді мардер. Ось ця от дівчинка. Та сама, що я вбила, хоча вона трохи на неї не похожа. Боже, вона по мені кидає ножі, я стрибаю, я... с- Ну, визнайте, я грала гарно. А на сьогодні все. Ставте лайки, підписуйтеся, хочете частину два.